Слава Ісусу Христу! Після довготривалої перерви в ефірі знову католицька програма «Скеля». Цього місяця ми святкували Воздвиження Чесного Хреста, тому наша програма буде присвячена цьому найважливішому для християн символу. А розпочнемо ми з короткого огляду подій.
Львів'яни прихилилися до мощі святого Якова Стрепи. Раз в рік ковчег з мощами святого виносять мирянам. Пішою ходою львівські римокатолики несли мощі блаженного від санктуарію святого Антонія до митрополичої базиліки Успіння Пресвятої Діви Марії. Після завершення служби Божої архієпископ Мечислав Мокшицький вручив медалі блаженного Якова Стрепи групі мирян, котрі відзначені за заслуги перед Львівською архідієцезією. Українські греко-католики з цілого світу зібралися у Бразилії. В місті Прудентополісі відбулася п'ята сесія Патріаршого собору Української греко-католицької церкви. Духовенство занепокоєне кризою духовного покликання. Це був головний меседж собору. Кризу покликання переживає увесь християнський світ, а для молодої греко-католицької церкви це навпаки час піднесення. Нещодавно церква розпочала перші місії священників до країн Азії та Близького Сходу. Але увага собору була звернена не лише до черниць та монахів. Вона закликала усіх мирян вести активне християнське життя. У Мюнхені лідери світових релігій молилися за мир у світі, згадуючи жертв нью-йоркських терактів.
In ihrem Appell riefen die rund 300 Teilnehmer zu einer Globalisierung der Gerechtigkeit auf. Jeder Mensch könne ein Handwerker des Friedens sein. Es gelte, neu zu lernen, nicht gegeneinander, sondern miteinander zu leben, so die Religionsführer.
Щорічна міжрелігійна зустріч «Молитва за мир, люди та релігії» цього року пройшла у баварській столиці під закликом «Наше покликання – жити разом».
Der Münchner Kardinal Reinhard Marx zog bei der Abschlusskundgebung auf dem Marienplatz eine positive
Папа Бенедикт XVI привітав учасників зустрічі і зазначив, що мир – це не тільки те, про що треба дбати, це також дар Божий. Серед запрошених виступили канцлер Німеччини Ангела Меркель, православні патріархи, равини, мусульманські, буддистські та індуські представники. Міжконфесійні зустрічі відбуваються з 1986 року, коли в Асізі папа Іван Павло II зібрав лідерів усіх світових релігій для спільної молитви за мир у світі. У Львові 16 та 17 вересня відбувся 10-й дієцезіальний день молоді, гаслом якого стали слова «Вкорінені й збудовані на Христі, зміцнені у вірі». Молодь з усієї дієцезії мала змогу спільно молитись, спілкуватись та веселитися під звуки релігійної музики.